Отже, ця історія з цим Ржицьким, капітан другого рангу підводного човна, який, якого вбили, от хочеться з вами поговорити, от сама специфіка цього вбивства, тобто вбивця його знав його маршрут, слідкував за ним, і там так виявилося, що і свідків не було, ще й дощ був, якось все вибрано так, ну, ніби працював професійний кілер. На вашу думку, чи, чи могли тут спрацювати спецслужби українські?
Ну, я не відкрию таємницю, що ми зараз відслідковуємо практично всіх виконавців терористичних актів, а нанесення ударів, наприклад, калібрами, ескандерами, Х сто п'ятдесят п'ять або іншими ресурсами – це також теракт. Крім конкретних терактів, вбивств, наприклад, із стрілецької зброї, автоматів, кулеметів, катування, гвалтування, от є, зрозуміло, ті ресурси, які наносять масові удари. І згідно міжнародної кваліфікації це є актом терору, тому що здійснюється проти мирного населення. Це діти, це жінки, це старики, це беззахисні люди. Тому в даній ситуації якраз і капітан Ржицький, він і був і організатором, виконавцем таких вбивств. Це встановлено нашими фактами, конкретними процесуальними діями щодо його ролі, коли він виконував такі функції. І зрозуміло, що він є об'єктом діяльності наших спецслужб. Багато говорили про Моссад український. У нас свій Моссад і свої можливості, свої ресурси. Ми маємо дуже добру агентуру якраз в країні агресора, прямо можна сказати, в цілому без розшифровки. От якраз в цих регіонах з початку агресії багато іменно людей, які або не проявляли активну участь в співпраці, вийшли на контакт і заявили про те, що вони готові допомагати Україні. А це або агентура, або е, бувші офіцери спецслужб, або навіть родичі, які бачили, що творить режим Путіна. Тому, вибираючи конкретні об'єкти, це в першу чергу виконавці вбивств, це генерали, це полковники, це капітани, як ми в даній ситуації, капітан Ржицький, ми говоримо про те, що це ті цілі, які являються законними в плані і не тільки процесуальних дій, а і знищення, поки ми ще не маємо ресурсів їх притягнути до кримінальної відповідальності. Ця практика є в роботі спецслужб, особливо щодо терористів. Чому? Тому що в деякій мірі виникають моральні якраз такі критерії, а от такі вбивства, наскільки вони являються оправданими, позасудові. От я прямо скажу з великої власної практики, що проведення спецоперації і ліквідація, прямо так скажу, не вбивство одного із організаторів терористичних актів, це є законний акт. Всі країни неофіційно, згідно з тією формулою, що терорист повинен бути знищений або притягнутий до відповідальності. Зрозуміло, що, як правило, таких умов не створюють якраз самі терористи, бо країна-терористка, яка їх зберігає. Ну, альтернативно, щоб ми тільки не говорили про капітана, говоримо про Бен Ладена. От він також був на території іншої держави, Але він був відповідно в розшуку як міжнародний злочинець і проведена акція ліквідації. Ніяких судових рішень щодо нього не було. Зрозуміло, відносно таких осіб, які цинічно виконують ті або інші теракти проти наших людей, от вони в полі зору наших спецслужб проводяться операції. Сьогодні ми не можемо говорити про конкретику, але сама модель виконання от якраз цього акту, період, коли дійсно така погода, коли дійсно була повна ідентифікація особи, його маршрути переслідування, той момент, коли дійсно було надзвичайно мало шансів, що були свідки, от, професійне, відповідно, знищення його. Тобто ці всі акти говорять про те, що проведена фахова підготовка, що діяв професіонал, я підкреслюю, який мав для цього навички, який мав відповідні інструкції, мав, мав саме головне засоби і саме головне результат. Тому що було багато варіантів, я навіть пам'ятаю і ну, в різних історіях, навіть по Україні, коли росіяни намагалися тут провести теракти за рахунок некваліфікованої агентури. Воно завершалося або пораненням, або невдалими актами. Я прямо скажу, що якщо діє професіонал спецслужб, практично немає шансів вижити тій людині, якщо вона, так сказати, вже є об'єктом. Починаючи від конкретного терориста, а якщо ми говоримо про інші служби, це політика, включаючи вищих посадових осіб. Тому заходи безпеки дійсно вони застосовують, от, і на упередження, і оточення, і контролю, і по місцю проживання, по місцю служби. Ну, це, так сказати, до того рівня, коли буде вибраний той персонал, який виконає це завдання. Воно виконано, зрозуміло, що це приклад для всіх інших, це ж не тільки просто помститися, це, це по-перше, реальний акт, те, що та людина понесла покарання, от таким способом, тому що він задіяв вже терористичний метод, а не просто кримінальний злочин. З іншого боку, що це виконано без ризиків для інших учасників. А саме головне, це приклад для того, щоб інші керівники, включаючи навіть вище керівництво Росії, мало на меті, що їм так просто не вижити. Або будуть переслідуватися по закону, або будуть на якомусь етапі, якщо десь приховуватися в Росії або в третій країні, вони будуть ліквідовані, от, використовуючи різні моделі, як законні особи, суб'єкти якраз злочину, які скоєні проти держави, проти людей, от, але в рамках терористичної діяльності. Це якраз потужний удар, що нікуди не заховаєшся. Ні поїдеш в Краснодарський край, ні на Далекий Схід, там прийдеш служити, наприклад, Дальне, Дальньовосточний, Чорноморський флот, або Північний, нічого не рішає. Ну, умовно, я просто скажу, якщо е, для тих капітанів, які десь думають, що, можливо, десь перемістяться, десь, ну, кудись. У нас надзвичайно потужні, так сказати, позиції в різних регіонах Росії. Біля семи мільйонів знаходяться українці. Да, різні вони позиції займають, але багато патріотів.
І, наприклад, якщо ми говоримо по Північний флот, там дуже багато тих українців, які не згідні з політикою, наприклад, того ж Путіна, а тим більше конкретні теракти. І ще один момент, часто це торкається їхніх родичів або знайомих в Україні. Вони дуже пов'язані з нашою державою, ці люди. Це якраз об'єкти і для нашої вербовки, для нашої співпраці і виконання завдань. Тим більше, якщо є спеціальна підготовка, тобто люди готуються під це завдання багато років і виконують тоді якраз той акт, коли потрібно. Тобто він і фізично, морально, і технологічно, тобто зброя, боєприпаси готові. А коли потрібно провести вирішальний акт, вони проводять. Вони не розмінюються на мілкі акції протесту, наприклад, там, проукраїнську пропаганду. Це не той рівень агентури і спеціалісти, які повинні виконувати завдання. Вони діють рідко, цільово, але дуже-дуже, так сказати, влучно. Тому ті підводники, які сьогодні там ще запускають калібрі, сьогодні вночі, зокрема, от ми говоримо, от вони об'єктами стають мішенями таких актів, де б вони знаходились, в Севастополі сьогодні, або переїдуть в Росію, або в треті країни світу.
Він капітан човна "Краснодар", з якого випустили ракети, відповідно, по Вінниці минулого року загинуло багато українців, двадцять три людини. І, ну, от, чому важливість, ну, покарання, да, для цієї людини, якщо, звісно, підтвердиться так.
Ну, ми маємо конкретний факт пусків, все відслідковується космічною розвідкою, наші партнери. Сьогодні ми заключили угоди з американцями, британцями і практично всіма спецслужбами європейських країн. Це космічна, радіотехнічна, комп'ютерна розвідка, яка контролює любі пуски з любої точки світу. А тим більше під контролем Росія і Севастополь, і інші, так сказати, регіони, де, де дійсно відбуваються активні бойові дії. Тому нічого не сховаєш, я прямо скажу, до міліметра. Ми маємо точно так же наша радіорозвідка, яка контролює перехват терористів в такій ситуації. Приведу, щоб не сьогоднішній, а період, наприклад, терористичних актів або, або діяльності е, піратів в Аденській затоці, ми спокійно брали піратів на борту корабля. Так що це за тисячі тисяч кілометрів. Тут ми легко це можемо разом з колегами встановити, ідентифікувати, хто пускав, хто виконавець, це легко. Тому в даній ситуації ми просто сьогодні говоримо про те, що ні один злочинець не відійде від покарання, а військові командири безпосередні виконавці терактів. Тут інші варіанти нема. У них є альтернатива. Або не виконувати відповідні накази, тому що це злочинні накази, згідно навіть Конституції Росії. От, да, звільнений, да, навіть сісти в тюрму, але не вбивати людей. От, або виконувати і бути терористом, що вони є.
Заява його батька, що нібито він був звільнений, він хоч звільнився нібито ще двадцять першого року, але якось ця процедура затягнулася, і, і справжнє звільнення було у серпні двадцять другого року. Але там до того часу він нібито вже був непричетний до командування цим підводним човном. Це раптом з'явилося, жодних підтверджень за, Жодна заява не з'явилася, яка підтверджує, що він дійсно подавав на звільнення. Як на вашу думку, чи можуть це розігрувати, ну, щоб якось відбілити там цю людину?
Російська пропаганда сьогодні працює операції прикриття, я прямо скажу. Треба показати невинні жертви, що вони не участвують в якихось терактах, військових діях. Ці ситуації офіційно не можуть воно е, подавати з позиції, наприклад, військово-морського флоту Росії або Міноборони, тому що це буде неприйнятно. А от батько, це якраз така ситуація, що начебто він подає об'єктивно, чисто від сім'ї, говорить про те, що цього не було. Але я просто говорю, у нас є об'єктивні дані, що батько має тисячу разів нічого навіть і не знати, хоча йому відпрацював цю лінію, зрозуміло, це ж ми чітко бачимо, яка є. От. І зрозуміло, що зараз це якраз цю версію запускає. Кон- конкретно він командир, він виконавець і конкретний факт нанесення потужних жертв нашій державі і нашим людям. Це загибель людей. Від цього не відмиється нічим, ніякими, так сказати, батьківськими посулами або якимись там постулатами, які він говорить. Точно так же, як терористи, ми бачимо, ну, вагнерівці Пригожин. Він теж реальний терорист. Зараз об'являють, що він герой, навіть він, так сказати, вже навіть не учасник якихось терактів, а е, такий захисник Росії, там, патріот і тому подібне. Вигідно показати, що це не терорист, що навпаки влада якимось чином, так сказати, знаходить консенсус з бойовиками, тих героями, так сказати, в лапках, але терористами реально. От і таким чином знімаємо напругу як в суспільстві російському, показуємо святість цих вбивць, які є. От, ну і зрозуміло, що це велика інформаційна операція, яка формує позицію, наче позитив для росіян. Українці це все розуміють. Тут нас не обдуриш, а тим більше наших партнерів, які відслідковують ситуацію в режимі онлайн. Тут немає альтернатив оцим всім, так сказати, заявам, так сказати, версіям і тому подібне. Все відкрито. Це не те суспільство, коли можна було, так сказати, закрити в період Радянського Союзу або ще раніше, коли не працювали інформаційні системи, коли не було системного потужного моніторингу. Я ще раз більше скажу, ми сьогодні в режимі онлайн відслідковуємо всі війська, вплоть до конкретного солдата, всі бойові, так сказати, позиції, всі кораблі, всі, так сказати, катери, які рухаються по Чорному морю, ну, зрозуміло, стратегічні, балістичні і тактичні ракети. Тому що це загроза нашій державі, загроза, відповідно, нашим партнерам. І тут тільки, щоб реально, в реальній площині їх вперед, треба їх мати бачення кожну секунду. Ми це відслідковуємо, конкретно факт встановлено, і ця конкретна людина понесла покарання. Конкретно. Ну, якщо як показати якраз професіонала, якби він був, якби на крайньому випадку його затримали, що в нього нема зброї, нічого, нема доказів. А тут треба, щоб була особа, щоб був українець, щоб був особливо підготовлений каратист, наприклад, ну і зброя, яку він використовував. Просто для любого кілера, я вже не професіонала, особливо професіонала спецслужб, позбутися якраз знаряддя вбивства, це або теракту, це, ну, свята справа. Тут же, за секунди. І вони цей варіант пропрацьовують. Не то, що він буде кидати десь там. Він знає, як це зробити, швидко, так сказати, і тому подібне, що він буквально через декілька секунд він вже Законослухняний громадянин Російської Федерації. І до нього не придерешся. А тут він, щоб всю територію, віз зброю, яка засвідчена, яка вже ідентифікована там і тому подібне. Нема іншого варіанту. Шукають якраз об'єкт, який приналежний до національності українця, який відповідно до Федерації приналежний. Ну, зброя, зрозуміло, тут вже сто відсотків докази. Точно так же, це ж ми можемо говорити, що вже напрацьована версія спецслужби. Пам'ятаємо по дочці Дугіна. Точно так же, все вже виявлено, всі, так сказати, і рухи, і хто, і що це українка, що це вона проживала в Росії. Тобто схема одна. Міняються, так сказати, моделі чуть-чуть, так сказати, але для того, щоб було доказовий матеріал, треба показати конкретну особу з конкретними набором отих великих фактів. От. Я прямо скажу, процесуально абсурдно. От, як правило, ми розслідували, я ж сам очолюю департамент боротьби з тероризмом С Б У, от, такого не буває. Як правило, це кропітка велика робота, яка треба дійсно бути проведена, якщо може до того, і упередити теракт, або після того, як в крайньому випадку сталося, це величезна е, сума факторів, і це не робиться за півдня, за день, що це бігом, і тим більше знаряддя вбивства тут вже готові, як ото на блюдеці піднеси перед екран. Ну це просто, ну, навіть для елементарного поняття не зрозуміло. Для професіоналів це абсурд.